Вітаю всіх, шановні глядачі. Вчора ми на Валентині говорили про реакцію московитів на переговори в Саудівській Аравії. Відео вже, по суті, є в описі. Якщо вам не пересказувати все, то в Кремлі зайняли вичікувальну позицію. Їх ставка була, що саудівські переговори мали бути менш успішними, але зараз ситуація вимагає дій, і вони пробують знайти можливість перекинути потенційний гнів Трампа на нас. Ну, таку, знаєте, гарячу картоплину. Гра в гарячу картоплину зараз буде відбуватися. У Washington Post з'явилася інформація, яку захопили європейські розвідники. Отже, про що пише Washington Post і що думають європейці, і від того буде зрозуміло, що будуть робити і московити. Отже, документ був створений за тиждень до зустрічі в Ріяді, а його автором є впливовий московський аналітичний центр з міцними зв'язками ФСБ. І не просто з ФСБ, а з п'ятим відділом, який курує операції в Україні. Московити взагалі відкидають план Трампа про мир за 100 днів як нереалістичний, а скоріш за все схиляються до закінчення війни не раніше, ніж у 2026 році. Фактично, вони сподіваються за 25 рік і, можливо, за 26-й захопити якнайбільше земель або ослабити Україну, окупувати тобто. Що по територіальним вимогам Кремля, крім класичного набору по віджиму чотирьох областей, московити бажають створити буферну зону на кордоні з Курщиною, Брянщиною, Білгородщиною. Як бачимо, Курська операція мала значний страх у кремлівських лідерів, якщо вони вирішили розширити свої вимоги. Також Кремль хоче створення демілітаризованої зони на півдні нашої країни, зокрема в Одеській області. Вже створили, ага. Чекаємо їх прямо з хлібом сіллю, аби вони нам південь остаточно віджали, так? Ага, вже зараз. Зрозуміло, що під час наступного конфлікту швидко хочуть взяти контроль над морськими воротами України, тим самим поставити нас вже дуже скрутне становище. У разі незадоволення всіх вимог РФ московити могли б продовжити війну після строку Трампа. Ну, тобто обіцяють Фредовичу не воювати, Фредович іде і слово випарюється. Отак от у них і задумано. Політичні вимоги Кремля до України так само не змінилися. Вони вважають, що відмова від НАТО чи дозволу промосковських партій, чи визнання анексії є недостатніми. Їм треба, як написано в документі, повного демонтажу режиму в Києві. Присутність будь-якого миротворчого контингенту в Україні також відкидається як абсолютно непотрібна річ, оскільки будь-які сили будуть під серйозним впливом Заходу, тоді як плани США продовжувати озброїти Україну після будь-якої мирної угоди є абсолютно неприйнятними, як і збереження української армії на поточному рівні в 1 мільйон чоловік. Тобто їх ідеалом було б каструвати українську армію в кількості особового складу і техніки і номенклатури боєприпасів. А як вони планують досягти своєї тотальної перемоги? У документі вони кажуть, що можуть застосувати різні способи, аби затягти ці перемовини і дати можливість, якщо не спригнути, то максимально відкласти у часі. Тобто те, що Трамп думає, що подзвонить кремлівському мудаку і той на все погодиться, є скоріше за все фарсом. Він знову може залити всяку казку про геніального лідера Америки. Як він його розуміє, московити чудово засвоїли легендарну кремлівську школу психології. Отже, суть така може бути, що вони можуть сказати, так, звісно, ми не проти перемовин, але от нам, можливо, перемовини давайте ми зробимо Там десь в якійсь точці сходу, наприклад. І от з такими-то умовами, ну, ми майже готові, Дональд Фредович, ви тільки українців затисніть для цього. Так от вони хочуть перекинути ініціативу і паралельно, не викликаючи надзвичайного гніву Фредовича, продовжувати бойові дії. О, це в них задача мінімум. Але подивимося, да, як там далі все буде, тому що це надзвичайно все цікаво буде відбуватися. Зараз жодна з сторін один одному не довіряє, вважає, що кожна може використати це перемир'я для себе, для підготовки, для подальших дій. Зусилля Московії спочатку мають бути зосереджені на нормалізації відносин з Вашингтоном і Москвою шляхом відновлення повного дипломатичного персоналу в посольствах обох країн і призначенням Олександра Дарчієва послом в Московії і Сполучених Штатах. Пропозиції, які з'явилися публічно після переговорів між офіційними особами Московії та США в Стамбулі 27 лютого, які, очевидно, були зосереджені на роботі їхніх відповідних дипломатичних представництв. Крім того, треба підмастити Трампу по-іншому. Зараз Фредович носиться з ідеєю рідкоземельних елементів. Кремль міг би, як жест доброї волі, дати доступ до них, як і до тих ресурсів, які вони захопили на наших землях. Просто дати своєрідного хабаря американцям. Ідея, висловлена в документі, вже звучала офіційно. Кремлівський мудак її заявив на річницю початку вторгнення. Іншим жестом доброї волі було погодитися не розміщувати «Орешник» в Білорусі, а Сполучені Штати натомість погодились не розміщувати нові ракетні системи на континенті. Фактично розводять Трампа, бо ті ж «Орешники» можна продати маріонеткам в Мінську чи іншу хитру махінацію зробити. Була в документі пропозиція, яку б ми назвали чистої води надувательство. Московія припинить постачання зброї до країн, які вважаються недружніми для Сполучених Штатів, а натомість Сполучені Штати перестануть озброювати Україну. Але додається, що припинення поставок московської зброї союзникам Москви було б важко реалізувати. Хочуть надурити Дональда, простіше кажучи. Іншим інструментом посилення переговорної позиції РФ є загострення напруженості між Сполученими Штатами, Китаєм і Європейським Союзом. І тут Московія буде грати на глобальній невизначеності та розвалі західної системи безпеки. Загалом ціль Московії – це розвалити безпековий простір, аби давити масою на країни ЦСЄ. Розділяй та володарюй. Через декілька років, наприклад, піти на ту ж саму Балтію. І якби не дивно це б звучало, але ця ймовірність вже є надзвичайно висока. Як і полякам треба приготуватися, бо у них теж війна теж може бути, так що досить там про Волинь співати, давайте прокидайтесь. А тепер про санкції. Як московити оцінюють їх? На думку аналітиків, їх ефект на економіку Московії є переоціненим. Хоча ми знаємо, що вони створили багато проблем, але московити сподіваються, що в результаті успіху їх стратегії знімуть усі санкції, а от часткове зняття санкцій не принесе необхідного ефекту. Це ми говоримо про той сценарій, коли Трамп буде мастити Кремлю обіцянками зняти санкції за те, аби сісти за договорняк. Те, що написав аналітичний центр близький до московитів, є не просто планом дій, він є представником середнього шляху між яструбами, які хочуть воювати до кінця, і голубами, які б зараз погодилися на договорнячок. Ставка, яку пишуть ФСБшники, є глобальною. Це не тільки анексія України в тій чи іншій формі, а й спосіб відновити імперію, розширити її за рахунок внутрішньої ворожнечі в західному світі та краху світової системи безпеки. Зараз до Москви приїхав Віткофф, якого московити будуть оточувати лжелюбов'ю та історією, як вони розуміють Фредовича. Вони будуть демонструвати відкритість і гнучкість, тоді як Путін намагатиметься затягнути переговори, позиціонуючи себе як справжнього вірного друга Дональда Трампа, який його повністю розуміє, який хоче йому допомогти, який хоче допомогти йому досягти його цілей у Сполучених Штатів, а також, звісно, отримати премію миру. Американців закликають в дуже небезпечні тенета, і Кремль дуже сподівається на їх несистемність та любов до марнославства. Наша ж ціль – не здаватися і пробувати спільно з Європою відбити Трампа від нюхання московського копіуму. На жаль, Захід 30 років восхищався кінцем історії, поки вороги свободи робили зброю та готувалися до реваншу. Ситуація важка, але ми маємо не здаватися, бо Кремль, як завжди, зробив ставку на відсутність суб'єктності ні в нас, ні в ЄС. Наша проактивна єдина позиція може зламатися в погану тенденцію. Ми маємо поставити Трампа в позицію, що він не може не допомагати ні Україні, ні ЄС. Європа була завжди стратегічним союзником США, американське суспільство в своїй більшості проукраїнське, граючи на різних факторах, ми маємо змінити ситуацію. Ну і, звісно, спонукати Європу до збільшення витрат на оборону і залучення Європи безпосередньо до нашого безпекового поясу. Така історія. Всім всього найкращого. До побачення.